Доброго ранку, дітки! Сьогодні в нас грамота. Скажіть, що таке звукова культура мовлення? Це вміння людини говорити чітко, вірно, грамотно. Ось ми цьому продовжуємо вчитися. Яка буде сьогодні тема, ви зрозумієте, коли послухаєте кілька загадок. Ось до класу всіх скликає голосистий цей дзвінок. І ми радо поспішаємо не в садок, а на урок. У долині жив, удавав, що все він знав, удавав, що все він вмів, у траві хвостом вертів. Хто це? Звісно ж, це удав. Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Ви зрозуміли, що в відгадках на наші загадки першим звуком звучав звук У. От це буде тема нашого заняття. На письмі цей звук позначається ось такою буквою. Буква У. На що вона схожа, подивіться? На дві палички можна, на перевернутий стілець, наприклад, на рогатку, яку люблять дітки робити, хлопчаки. Можна її викласти з усього. Я, наприклад, вам виклала з сухих листочків ось гарна буква У. А ви можете самі викладати її, малювати і щоб запам'ятати. Давайте її в повітрі намалюємо. Намалюємо ось маленький крючечок і великий. Можна на долонці малювати маленький і великий, на пісочку, на ґрунті, де завгодно. Так ми її вивчимо. А звучав цей звук голосно, так звучно. Чому? Бо, звісно ж, він голосний. Ми вже вивчили з вами такі голосні А, О. І тепер наступний буде У. Бо його можна тягнути, співати, тягнути голосом. І ми вже розуміємо тоді, що це звук голосний.
Зараз я вам таку пропоную вправу. Я буду називати слова. І в тому слові, де є цей звук звучатиме, потрібно плеснути в долоні. Почали? Почали. Зубр. Стіл. Вудочка. Кенгуру. Папуга. Оса. Страус. Україна. Удав. Ви все зробили вірно? Так. Якщо ви встигали за мною, то ви помітили, що були слова, в яких цей звук не звучав. Це було слово стіл і удав. Ой, оса. І оса. А також багато є слів, які і починаються, і закінчуються цим звуком. Якщо на початку ми завжди говоримо, слово починається з першого звука. Якщо в кінці, ми говоримо, що слово закінчується звуком У. Якщо звук всерединці, наприклад, як папуга, то ми кажемо звук У всередині слова. Зрозуміли? Молодці! Так, тепер ми повертаємось до нашого гарного зошита. Це наш зошит «Пізнаємо світ грамоти». Ми вже кілька завдань з нього робили. Дуже чудовий зошит. Тепер надалі. Ось є таке завдання. Є предмети, на які ми показуємо, а можна сказати по-різному. Зараз ви зрозумієте, що я маю на увазі. Ось, наприклад, такі малюночки. Хто це намальований? Це намальований заяць. Це намальована тварина, намальована істота. Тобто можна підписати трьома словами. Заєць, тварина, істота. Зрозуміло? Так. Далі у нас, наприклад, дерево. Дерево. Але це дерево клен. То ми можемо просто сказати клен. Але дерево ще й рослина. То ми кажемо, що це? Рослина. Тобто кілька слів, а означають, ну, відзначають цей предмет. Далі у нас яблуко. Це яблуко, це фрукт, або можна ще сказати вітамін. Кілька слів, а означають одну картинку.
А тепер, наприклад, у нас морква. Що це? Ми скажемо морква або овоч. Так, так, ось таке завдання. Тепер дивіться, іноді ми, коли слухаємо пісеньку або віршика, чому вони так нам легко запам'ятовуються? Тому що в них однакові закінчення. Я вам зараз пропоную кілька малюночків, а ви зрозумієте, що я маю на увазі. Наприклад, є сонце і є віконце. Закінчується однаково. Є мишка і є кішка, а слово закінчується однаково. А ви придумайте. Ви, дітки, мої квітки, діточки, квіточки. Або ще є на дереві гілка і на дереві білка. Бачите, якщо ви придумаєте саме кілька таких слів, можете їх намалювати. Так складають вірші. Це називається рима. В кінці вони римуються, ці слова. Є ще одне таке завдання цікаве. Цікаве. В цьому зошиті малюночки ви потім розфарбуєте, а я покажу вам так, як я намалювала. Ось дивіться. Наприклад, що тут намальоване? Намальована метелик і сорочка з метеликом. Метелик, так, і метелик. Одне слово звучить, а два різних значення. Є ще ось таке, дивіться, ручка, яку ми пишемо, і ручка, яка відкриває всі двері. Зрозуміли? Є ще багато слів. Наприклад, дівчата заплітають косу. А є коса, якою косять косарі травичку. І так ми можемо назвати безліч таких слів. Ці слова мають різні значення, але звучать однаково. Ви повинні знати, що й таке є. Бачите, яка в нас гарна, чудова мова. І якщо ви надалі будете вивчати її, вчитись говорити вірно, грамотно, то ви будете дійсними українцями, грамотними українцями нашої країни. До побачення!